Маг, от бачите, я кажу і підкреплюють вищі сили. Який подарунок? Маг. Ви можете все по аркану Маг. Тобто, кому, до речі, коли вам розклад подобається, ставте плюс, щоб він зайшов у ваше життя. Тобто, маг – це людина, яка може все. Ти можеш все. Напиши в коментарях, я можу все. <laughs> І дев'ятка пентаклів. По-перше, карти кажуть щодо матеріального становища. Якщо ти вже матеріально забезпечена, то ти станеш ще більш матеріально забезпеченою. У тебе буде змога забезпечувати себе так, як ти хочеш. Якщо ні, то ти прийдеш до цього. Дев'ятка пентаклів – це коли я можу купити все собі сама. І помітьте, після дев'ятки пентаклів приходить десятка. Це коли вже з'являється той, з ким будуються стабільні надійні відносини. Але перше ви повинні бути безповинні, самодостатньою. Тут щось ви з якимись зовнішніми обставинами боретесь, але вам кажуть, це більше привіди. Не придумуйте собі, як мені феєчка писала, він себе поводить неправильно, а я не можу піти. Не придумуйте собі, я не закликаю йти, але якщо ви хочете, того, чого немає, завжди є вихід. Ну, карти кажуть, у вас, звісно, багато ілюзій, фантазій, мрій про ваше майбутнє. І що? І що? Аркан Дурак. У вас почнеться новий етап вашого життя, причому дуже швидко. 8 жезлів. Це вже зараз за углом. Це 8, 18, 28. Яка має ця кофточка. Це дуже крута фірма, забула назву, luxury сегмент. Купляйте собі дорогі речі, вони носяться довго і дуже красиво виглядають 28 числа. Тобто дуже скоро, зайка, ви неочікувано. Ви станете королевою пентаклів, яка я щаслива. По-перше, це про гроші, про стабільність і надійність. Також це іноді що говорить і про те, що ви війдете в відносини, бо багато значень. Про що ця карта більш подробно? Ви кудись переїдете, дівчата, ви кудись поїдете. Так, ви тут щось з кимось будете за щось сражатися, будуть вам до